Олена Пчілка. Журавель та чапля. Був собі журавель, і подумав він оженитися. Кого ж би то взяти? Візьму чаплю, думає журавель, вона мені по мислі, якраз для мене. От приходить до чаплі та й каже: Ні, щось я не маю охоти за тебе йти. Ну, як не маєш, то не маєш. Бог з тобою, каже журавель, і пішов собі. Але згодом роздумалася чапля, приходить до журавля та й каже: Знаєш що? Я вже роздумалася і вже хочу йти за тебе. А, каже журавель, ти роздумалася, і я тепер роздумався, не хочу вже тебе брати. Ну, не хочеш, то й цур тобі, каже чапля, пішла така розгнівана. Тим часом журавель, як почав думати, розмірковувався, іде знов до чаплі. Вибачай, каже, що я тобі так тоді відказав, тепер я надумався і хочу таки тебе брати. А, каже чапля, ти надумався? І я надумалась, що мені за тебе не йти. Як то можна? Я, молода, сама до тебе приходила, а ти мені так прикро відказав. Та щоб я після цього пішла за тебе? Ніколи в світі. Іди з очей. Пішов журавель, а чапля, як почала думати, як почала думати, та й стала жалкувати. Що се я дурна зробила? Нащо я журавлеві відмовила? Ну, чи ж добре отак самотою жити без господаря в хаті? Він же приходив, перепрошував. Піду, скажу йому, що вже згоджуюсь. Пішла чапля, здибалася, мов би несподівано з журавлем, та й каже йому, що от, мовляв, роздумалася, піде вже за його. Куди там, журавель уже й не думає її брати. Що се, каже, таке? Ти мені вже двічі гарбуза дала, та щоб я знов тебе сватав, не хочу. Ну, не хочеш, то нехай же ти згинеш, каже чапля, вже тепер і не думай, і слова мені не кажи ніколи про своє сватання. Нехай тобі аби що. Пішов журавель, пішов, а згодом знов почав думати. Отже, таки одружуся. Що ж так бурлакувати, без вірної дружини та без господині в хаті недобре. Піду до чаплі, перепрошу її гарненько, може, піде.
Пішов, але чапля таки затялась, не хоче, а через якийсь час каже, що вже пристає. Ну, коли ж знову журавель не хоче її брати, а там, дивись, знов журавель іде свататься, так уже чапля не хоче. І так вони вже ходять та ходять, а побратися ніяк не можуть. Коли одно надумається, то друге роздумається, та й нема згоди. Отак і ходять до сеї пори.